Друзі, добрий день. Я це відео записую для тих, хто наразі знаходиться в ком'юніті, для того, щоб пояснити, як взагалі розраховувати, ой, дуже великий я в кружечком, розраховувати об'єм позицій та заходити в угоди, які я, власне, вам даю, але, можливо, я винесу також цей відеоролик у паблік. Дивіться, те, що хочеться зараз розібрати, по-перше, ваші атрибути угоди. Коли ви входите в угоду на фічах, насправді це стосується також і споту, це об'єм вашої угоди, точка входу, стоп, тейк та ризик reward. Ризик reward – це відношення потенційного прибутку до потенційного збитку вашої позиції. Припустимо, ви на стоп ризикуєте десятьма доларами. Відповідно, якщо брати ось цю потенційну позицію, то її ризик reward складає чотири нуль сім, тобто ось він показується прямо у TradingView. Вам не обов'язково рахувати його вручну, тобто ви ризикуєте десятьма баксами для того, щоб заробити потенційно сорок доларів. Це адекватний ризик reward, і насправді усе, що більше ризик reward у один і нуль, це адекватне, але один і нуль краще застосовувати, якщо у вас є якісь фундаментальні фактори по типу великого розлоку. Там ви знаєте, що якийсь токен розблокується в якийсь момент, тільки в такому випадку краще використовувати ризик reward один і нуль. Давайте включу трошки світла для того, щоб мене було краще видно. Кредитне плече не входить в атрибути угоди. Ви не розраховуєте кредитне плече. Чому? Тому що кредитне плече дає вам можливість тільки розраховувати ваші стопи і тейки так, як ви хочете, і запрограмовувати їх так, як ви хочете. Що я маю на увазі? Воно створене, по-перше, взагалі кредитне плече існує для того, щоб ви платили більше бабок комісійних біржі. Воно зробило таким чином, що вона, біржа видає вам бабки для того, щоб ви юзали її гроші і платили свої комісійні. Тобто ви збільшуєте об'єм власної угоди, таким чином збільшуючи об'єм власної позиції за рахунок коштів біржі, які їй і повертаються, тому що ви ні збільшуєте ризик, ні зменшуєте ризик. Ризик з кредитним плечем один і той же. Ви фактично використовуєте гроші біржі, щоб платити їй більші комісійні. Кредитне плече нам взагалі не потрібно. Тому для того, щоб торгувати, в принципі, ви переходите на секцію ф'ючерсів, припустимо, це ю ес ді ті Perpetual Futures, давайте візьмемо Ethereum, бо у нас угода по біткоїну вже відкрита. Будемо розраховувати щодо ефіріуму. Неважливо, який актив ви насправді використовуєте, це абсолютно не відіграє жодного значення. По-моєму, у нас тут є баланс, та трошки грошей є, тобто ми можемо використовувати якраз тут у нас тисячу доларів. Будемо відштовхуватися від того, що у нас баланс умовного нашого трейдера тисяча доларів. Відповідно, у нас є ф'ючерсний термінал біржі. Давайте перекладемо його на українську. Насправді можна і англійською показувати, але, ну, можливо, комусь ця локалізація буде більш комфортно, для того, щоб ви розуміли, як це використовувати. І так, кредитне плече не входить в атрибути угоди. Для того, щоб кредитне плече вам не доводилося вручну розраховувати, ви, по-перше, вибираєте крос-забезпечення, не ізольовану маржу, а саме крос-забезпечення. Таким чином, кошти, які є у вас, в принципі, на балансі, будуть використовуватися в цій угоді. Не тільки те, що ви запрограмуєте в саму угоду. Тому що, якщо ви берете ізольовану маржу, то типу десять доларів, які ви маржу виділили на угоду, вони і будуть брати участь в угоді, і там буде дуже близько ціна ліквідації, ви не зможете поставити стоп таким чином. А тому завжди ми використовуємо крос-маржу. Портфельну маржу поки що не будемо брати, тут взагалі на Bybit будуть використовуватися усі, усі монети, які у вас взагалі в портфелі є для забезпечення ваших угод, але поки що нам це не потрібно. По-перше, ми беремо крос-маржу. По-друге, ми кредитне плече взагалі не дивимося, можемо поставити будь-яке, хай це буде сорок п'ять, хай це буде вісімдесят, це насправді не важливо. Воно, воно потрібно тільки для того, щоб ми за його допомогою змогли відкрити нашу позицію. Тепер давайте перескочимо на графік ефіріуму для того, щоб виділити просто потенційну позицію для того, щоб подивитися приклад її відкриття. Ефіріум ю ес ді ти. Давайте відмітимо потенційну лонг-позицію. Припустимо, припустимо, там у нас є якась зона підтримки десь отут, і я хочу відкритись, ну, давайте відкритися отак. Відкритися з отаким ризик-ревардом, тобто ризик-ревард цієї угоди у нас буде три, я ризикую одним відсотком, щоб заробити потенційні три відсотки. Точка входу два п'ять шість п'ять, точка стопу два п'ять чотири п'ять і точка фіксації прибутку два шість два три. Я не буду розказувати, це просто приклад угоди, вона може бути прибуткова, неприбуткова, ніякого аналізу я тут не здійснював, просто потенційно відкритися по отаким ось параметрам. Наше основне завдання зараз розрахувати об'єм нашої угоди. Теоретичний наш баланс тисяча доларів. Тепер переходимо конкретно до розрахунку нашої угоди. Нам треба відкритися по два п'ять сорок п'ять. Наш баланс тисяча доларів. Припустимо, ви берете на угоду ризик один відсоток. Тобто я в Діскорді вам пишу під час кожної угоди, там ризик на обоє нуль цілих чотири десятих відсотка. Це значить, що я виділяю нуль цілих чотири десятих відсотка ризику на мій стоп. Тобто по моєму стопу отут зняло би нуль цілих чотири десятих відсотка. Припустимо, наш ризик на ефіріум це один відсоток. один відсоток від тисячі доларів це десять доларів. Тобто наш ризик на угоду десять баксів. Нам треба цей ризик поділити на різницю ціни стопу і ціни входу. У нас це дев'ятнадцять і сорок п'ять. Бачите, якщо ви рухаєте ползунок, у вас різниця міняється. Припустимо, давайте повернемо, як було.
Приблизно до дев'ятнадцять сорок п'ять. Нам треба фактично десять ризик у доларах поділити на дев'ятнадцять сорок п'ять. Таким чином ми визначимо об'єм ефіріуму, який нам треба ввести у ф'ючерсний термінал біржі Bybit. Тобто конкретно от сюди. Ось ліміт ордера, це наша ціна, і об'єм упорядкувати за кількістю ефіріуму. Тобто не за кількістю ю ес ді ти, не треба оце ползунком вибирати якусь кількість ю ес ді ти, це вам абсолютно не потрібно. Ми вибираємо саме за кількістю активу. Так само це буде і кількість біткоїна, якщо це буде на графіку біткоїна, кількість солани і так далі. Тепер переходимо до конкретного вирахування, де у мене тут калькулятор на моєму. Взагалі, всі ці інструменти вже інтегровані в меню інструменти в біржі. Ви можете не розраховувати вручну, а зайти і подивитися, які інструменти вам дає як Bybit, так і Binance, так і WhiteBit. Це все вже давно інтегровано і вам не обов'язково це все рахувати вручну, але я людина old, тому для того, щоб ви розуміли, ділимо десять на дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, і сорок п'ять у нас виходить нуль п'ять. нуль п'ять ефіріуму буде складати наша позиція. Тобто, давайте тепер переводити це в практичний сектор. Ми беремо, точка входу у нас буде два п'ять шість п'ять, вводимо прямо сюди два п'ять шість п'ять. Кількість ефіріума нуль п'ять. Тобто це об'єм нашої позиції. Вартість воно тут буде писати, ціна, яка буде виділятися саме наш ордер, це абсолютно не має значення, тому що у нас буде завчасно встановлений take profit і stop loss. Take profit ми виставляємо на два шість два три, як ми залаштували. Сам take profit не обов'язково виділяти зараз, два шість два три. Нам обов'язково буде виділити конкретно стоп угоди. І два п'ять чотири п'ять буде наш стоп. два п'ять чотири п'ять. Тепер дивимося, що нам показує ф'ючерсний термінал Bybit. Потенційний прибуток двадцять дев'ять, ну тобто майже тридцять доларів, якщо ввести точно, два сімдесят три сотих. Давайте введемо, щоб воно нам точно прорахувало, ну двадцять дев'ять і три. І по стопу ми втратимо рівно десять доларів. Тобто, коли ціна дійде до нашого стоп-ордера по два п'ять чотири п'ять, ми втратимо рівно десять доларів, тобто рівно один відсоток нашої позиції. Підтверджуємо і натискаємо, власне, відкрити лонг. Все. Наша угода з ризиком один відсоток е, встановлена по лімітці два п'ять шість п'ять, і вона активується, як тільки дойде сюди. Більше вам нічого розраховувати не треба, ми не розраховували кредитне плече, ми нічого не міняли в ньому, ми не задавали ползунком кількість ю ес ді ти, яке ми виділяємо власне на нашу позицію, тому що нам це все взагалі не потрібно. Я сподіваюся, цей відеоролик був вам дуже цікавий. Якщо цікавий, то поставте вподобайки, там, вогники, не знаю, що-небудь. Цю угоду по ефіріуму я, мабуть, відміню, тому що я її взяв від балди. Але, а може, хай поки повисить. Все, дякую вам за увагу, гарного всім дня. Якщо залишились запитання, пишіть їх от сюди в General Chat або безпосередньо в чат Telegram, який публічний.
Все, дякую всім, гарного дня!